Говоримо далі із Олегом Катковим, це головний редактор військового порталу Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Угу. А розкажіть, будь ласка, наскільки небезпечні ці ракети, про які щойно говорив і Юрій Ігнат, і про які з'явилася інформація?
Так, ворог використовує це стандартне озброєння для вертольотів К-52, і головна проблема з тим, що там дальність складає 10-12 кілометрів.
Вихор.
Для розуміння, дальність роботи з переносного зенітно-ракетного комплексу, зазвичай, ну, типу Стінгер, то мова йде про 5, ну, 6 кілометрів, це максимально, в реальності менше, тому що оператор має супроводжувати ціль, захопити її інфрачервоною головкою самонаведення, реальність використання дальності, ну, по Стінгеру буде менше, ніж паспортна. Тобто, апроксимовано ворог може використовувати ударні вертольоти К-52 і в даному випадку Мі-28НМ поза межами знищення, ну, поза межами дії переносних зенітних ракетних комплексів, і тому речник командування повітряних сил і акцентує увагу на тому, що головним все ж таки засобом, який дозволить відігнати ворожі ударні вертольоти від переднього краю, може бути авіація, яка, ну, дійсно може відігнати їх просто від рубежів застосування озброєння, які знаходяться поза межами застосування переносних зенітно-ракетних комплексів. Водночас умовно поставити якийсь більш далекобійний зенітно-ракетний комплекс на кшталт, я не знаю, там БУК абстрактно, ну, можливо, але час його життя на передньому краї буде, ну, більш ніж незначний, тому що він банально буде знаходитися у зоні дії ворожої артилерії.
Тобто сили оборони вразливі перед вертольотами із цими ракетами?
На жаль, так. Тобто мова йде про те, що використання цих протитанково керованих ракет – це велика загроза. Не менша загроза полягає від використання ворогом так званих комплектів УМПК, які він закидує з дальності верифіковано мінімум 64-65 кілометрів. Це також вид загрози, який потребує, якщо ми говоримо про глобальну відповідь, наявності у повітряних силах України таких речей, як F-16 чи будь-які інші багатофункціональні винищувачі.
А багато ворог має ось цих небезпечних ракет «Вихор» із дальністю враження 10-12 кілометрів?
На жаль, точної інформації відносно кількості цих ракет немає, тобто це тактичне озброєння. Водночас це доволі, ну, скажімо так, відома ракета, вона доволі давно знаходиться у серійному виробництві. Ворог акцентував на тому, що виробництво її збільшується, і так, тут треба бути до цього готовим.
Угу. Маємо ще одну тему для обговорення з вами. Євросоюз не виконує плани щодо забезпечення України мільйоном артилерійських снарядів до березня наступного року. Поставили поки що близько 30% від запланованого. Про це повідомляє агентство Bloomberg. Чому так сталося, пояснив президент Литви Гітанас Науседа. Послухаймо.
Ми повинні визнати, що ми ще не досягли тих обсягів, які необхідні для продовження надання цієї військової підтримки Україні щодо 50 мільярдів євро від ЄС для України. То питання в тому, чи вистачить цих грошей, адже мова йде про більш тривалий період часу, а це означає, що сума також повинна бути розділена на роки. Тоді ми отримаємо середньорічну суму, яка буде меншою, ніж 18 мільярдів євро, виділених цього року.
Пане Олеже, наскільки критично для сил оборони те, що снаряди не постачаються у повному обсязі?
Дуже важливо те, що Європейський Союз не є єдиним джерелом постачання до України боєприпасів. Здебільшого мова йде про все ж таки Сполучені Штати Америки, які передають значно більшу кількість, тому що треба згадати, що, наприклад, там Франція передавала, якщо не помиляюсь, то мова йде про декілька тисяч артилерійських снарядів загалом, тобто, ну, значно менші об'єми. Те, що Європейський Союз дійсно, попри вливання коштів, не може запустити масове виробництво артилерійських боєприпасів, ну, це, на жаль, наслідки того, що оборонно-промисловий комплекс Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, він, починаючи з завершення холодної війни, почався максимально скорочення. Тому на питання, скільки там боєприпасів необхідно у Європейському Союзі, ну, дає відповідь кількість артилерійських систем у Франції, там близько 70 «Цезарів», у Німеччині близько 120 було ПЗХ 2000 155 мм артилерії на весь Бундесвер, 120 одиниць. Ну і відповідь на питання, відповідно, скільки снарядів їм було потрібно. Тому зараз вони, розуміючи те, що є величезна роль артилерії, є величезна потреба у боєприпасах, те, що їх склади, коли вони почали передавати до України снарядів, як офіційні особи заявляли, не були наповнені, а мова йшла про половину чи навіть третину від тих запасів, які вони мали там бути, тому що знов-таки оборонні бюджети скорочувались до мінімальних рівнів, то зараз вони нас доганяють, і, на жаль, той маховик, який мав виробляти боєприпаси, оборонно-промисловий комплекс, він просто 30 років був на паузі.
Ви вже згадали, що ми отримаємо снаряди не тільки від Штатів, але а щодо власного виробництва. Тобто, я питаю, чому? З перспективою, чи є армії чим стріляти і чи буде? І чому питаю? Тому що, наприклад, вчора те саме агентство Bloomberg заявило про те, що Північна Корея надала Росії понад мільйон артилерійських снарядів для використання проти нас, так, у війні проти України. Про це повідомляє Південна Корея. І коли ти чуєш з одного боку, що нам не дають, ну, не встигають дати 1 мільйон, а ворогові вже постачають, то як сприймати ці новини поруч?
Ну, по-перше, відносно інформації відносно Південної Ну, снарядів від КНДР оцінкою 1 мільйон, там ну, можливо довго дискутувати над самим матеріалом за методологією оцінки, тому що там відомо про контейнери, але це от прораховано 1 мільйон, якщо всі контейнери були виключно забиті просто під зав'язку снарядами. Питання у цих калібрах, питання в тому, що мова йшла не лише, вочевидь, про снаряди, а про артилерійські системи чи запчастини до них. І, ну, відкрите питання. А водночас, як сприймати, по-перше, те, що ну, у нас просто немає інших варіантів, тобто є допомога, яка є дійсно збільшення виробництва, і тут треба зазначити те, що офіційні особи, і зокрема міністр оборони України, повідомляли про те, що буде збільшено виробництво озброєння. Мова йде про те, що США вкладає, і фактично була заява від заступника міністра оборони США щодо переформатування, фактично створення нового українського оборонно-промислового комплексу використанням нових виробничих технологій. Тобто, ну, доволі важко воювати в 21 сторіччі, оцінюючи можливості обороні, які не сильно змінились з середини 20-х років, окрім скорочення. Тобто мова йде про, ну, фактично нову технологічну базу, яка зараз розгортається.
Дякую вам. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Говорили з ним про ситуацію на фронті і, зокрема, про забезпечення снарядами сил оборони.